Натрапила днями на таке відео "Поки ти думаєш, ти нічого не робиш". Така класна тема, думаю, як це ти, ну, ти ж не думаєш постійно життя. І далі продовжувала, що якщо в тебе немає сил, наснаги, ти немає енергії і ти лінуєшся, да, тобто ти нічого не робиш, і ти кажеш, що в мене немає сил, це неправда, тому що сили на те, щоб думати, в тебе є. Слухайте, така <laughs> цікава, класна думка, що коли ти вже про це знаєш, да, там, ти там собі думаєш, ну, зараз ми приляжемо, зараз трошки, сьогодні я трошки не буду, я перенесу на потім, на подумати, да, на подумати. Так ось, поки ти думаєш, ти нічого не робиш. Дуже класна тема. Скажіть, що ви думаєте з цього приводу, чи вважаєте це за вірним, чи, ну, думати потрібно, безумовно, я не можу сказати, що не потрібно думати. Питання в тому, наскільки продуктивні ці думки у вас і як ви потім їх використовуєте. Да? Якщо ви лінуєтесь і себе виправдовуєте, то, ну, це інша річ. Напишіть, будь ласка, поділіться щодо стосовно виразу, що якщо ти думаєш, то ти нічого не робиш, це вірна історія чи ні для вас?